Вітаю вас на каналі Чесні новини життя України. Ми знаходимося біля відділення, одного з відділення Райффайзен Банка Валя в Україні. Бачимо, на фасаді висить український прапор. Але е, в мене аргументи, чому треба розпочинати блокування Райффайзен Банка Валіо по Україні. Саме головний аргумент – це цей банк досі представлений в Росії і підтримує таким способом грошима її економіку, яка воює фактично проти України. По-друге, шостого травня президент Зеленський підписав постанову, згідно якої може переслідувати, дав дозвіл переслідувати податківцям боржників усіх рівнів. І для того, щоб стягнути борги, податківці надсилають через Д В С в банки запити на заблокування карткових рахунків українців. Весь прикол цієї ситуації чи недолугість законодавства тих дебілів, які розробили це в Україні, полягає в наступному. Для того, щоб заблокувати рахунок, вони надсилають лист електронним варіантом, от, листом. А для того, щоб розблокувати, вони, вдумайтеся, двадцять перше століття, вони банк, оцей банк вимагає надсилати паперового листа. Банк іде більше тижня, звичайно, лист іде більше тижня звичайною поштою. Тобто, наприклад, їх не цікавить, якщо у вас немає грошей на життя і все таке інше. Ви можете сваритися з банком, телефонувати на службу підтримки, але це ні на що не впливає. От. Ну і ще один цікавий факт. Для того, щоб отримати дозвіл на користування своїми ж грошима у цьому ж банку, треба подати, якщо ви хочете цього дня отримати доступ, треба подати запит, телефонувати на службу підтримки до шістнадцятої години. От. Банк дає дозвіл е, користуватися грошами дві години, але весь мінус в тому, що вони розглядають, вдумайтеся, ваш запит протягом трьох годин. Е, якщо ви навіть в шістнадцять подасте, не факт, що ви до вісімнадцяти отримаєте цей дозвіл, тому що мій друг, в якого заблоковані рахунки в цьому банку, двічі подавав запит на розблокування своїх грошей, і йому двічі проти обидва рази більше трьох годин ніхто не, ніяк не було реакції, і розблокування фактично не відбулося. А в нього проблема, скажімо, і враховуючи складну матеріальну ситуацію, він поки що доступу до своїх грошей у цьому банку не отримав. Ну, я ж кажу, і враховуючи те, що цей банк підтримує в Росії економіку, досі там працює, я, в, я вважаю, що цей банк потрібно розпочинати його бойкот. Усіх закликаю до цієї дії.